Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску п'ятий тур української прем'єр-ліги. Розглянемо результати матчів, турнірну таблицю, список бомбардирів. Також поглянемо на розклад матчів шостого туру. Олександрія вдома перемогла ЛНЗ Черкаси 4-1. Дубль на рахунку албанського нападника Олександрії Таді Цара. Це перші зароблені очки Олександрії у цьому сезоні УПЛ. Верес вдома переміг Кудрівку 2-0. Епіцентр на виїзді переміг Рух 0-1. Оболонь та Динамо зіграли в нічию 2-2. Оболонь зрівняла рахунок на 92-й хвилині. У центральному матчі туру Металіст 1925 та Шахтар зіграли в нічию 1-1. Полісся на виїзді перемогло Кривбас 0-1. Колос на виїзді переміг Зорю 1-3. Карпати та Полтава зіграли в нічию 1-1. У Динамо та Колоса по 13 очок. Але Динамо на першому місці, тому що у Динамо краща різниця голів. Третє місце займає Шахтар. У Шахтаря 11 очок. У другій половині таблиці відмічаємо аутсайдерів: Олександрія, Епіцентр та Рух. У гонці бомбардирів з'явився одноосібний лідер – це Пилип Будківський із Зорі. У нього 4 забитих голи. Шостий тур розпочнеться 20 вересня і пройде у 3 дня. Центральний матч туру «Динамо Олександрія» відбудеться 22 вересня о 15:30. Також нагадаю, 17 та 18 вересня пройдуть матчі 1/16 Кубка України. Не пропустіть результати на нашому каналі.